Держава створює умови для здійснення громадянами права на працю, гарантує рівні можливості у виборі професії та роду трудової діяльності, гарантує сорок третя стаття Конституції України, регулює трудові відносини і Кодекс законів про працю. Нині, коли в Україні розпочалися масові скорочення працівників, ознайомитися з цими документами не зайве.
Попередити працівника роботодавець має не пізніше, ніж за два місяці до настання події, тобто звільнення. Якщо це події відбувається звільнення в зв'язку з скороченням штату, то в трудовій книжці заноситься запис пункт перший статті сорок в зв'язку з скороченням штату працівників.
Процедура скорочення працівників має відповідати вимогам закону.
Це згода профспілки, персональне попередження, ознайомлення працівника з наказом, вручення копії наказу про звільнення.
Закон надає перевагу тим, хто менш захищений, працівникам, у яких двоє і більше дітей, фахівцям, які мають тривалий безперервний стаж роботи на даному підприємстві, особам, які самотужки утримують родину. Більшість звернень, говорять в територіальній державній інспекції з питань праці, стосуються несвоєчасної виплати заробітної плати. У випадку ж неправомірного звільнення з роботи фахівці інспекції радять не втрачати час, а одразу ж звертатись до суду.